Підлітки, які відпочивають поблизу Бердичева в дитячому таборі «Березовий гай», із зацікавленістю послухали про будні міліціонерів Бердичівського міського відділу управління Міністерства внутрішніх справ України в Житомирській області. Оглянули службові автомобілі, ознайомилися з роботою чергової частини, ізолятора тимчасового утримання та роботою експертів.
Можливо, на території їхніх райвідділів вони не бачать роботу їхніх працівників міліції. Ми вирішили їх саме запросити, цю категорію дітей, до себе в гості, тому що їм цікаво, чим живе міліція. Особливо для хлопчиків цікаве озброєння.
Заступник начальника міського відділу з кадрового забезпечення Дмитро Нікурадзе розповів юнакам не лише про структуру органів внутрішніх справ, а й про спецзасоби та зброю. Саме зброя найбільше сподобалась хлопцям, адже вони не лише побачили і потримали в руках знамениті пістолети ТТ, Форт-12, Макарова.
Мені сподобалось, також їхній транспорт сподобалося, різні пристрої з часів СРСР, форма.
Наостанок юнаків здивували вміння службового пса, який під наглядом інспектора-кінолога приносив предмети, брав участь у проведенні обшуку і затримання втікача. Міліціонери впевнені, що саме такі нестандартні екскурсії стануть дієвою профілактикою щодо вчинення злочинів.
Захід має на меті виховання молоді у найкращих традиціях. Ми розказуємо про те, що потрібно дотримуватися чинного законодавства, не допускати порушень.